Адаптовують простір для маломобільних груп населення, облаштовують зручні ліфти, кабінети без порогів, комфортні зони очікування та зрозумілу навігацію приміщеннями. Саме такі зміни впроваджують бізнеси та підприємці Тернопільщини в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Це дозволяє людям з інвалідністю, ветеранам, батькам з дитячими візками чи літнім людям безперешкодно отримувати послуги і водночас робить простір зручнішим для кожного відвідувача.
Я би скоріше це назвав елементом такої соціальної відповідальності бізнесу. Багато про це говорилося там протягом останніх років і, зокрема, під час повномасштабного вторгнення. І якраз можливість відчувати безбар'єрний простір навколо себе, в тому числі, коли ти заходиш в магазин, в заклад громадського харчування, чи там отримати якусь послугу. Ну, тобто це є те, що є сьогодні на порядку денному.
Серед прикладів одна із клінік у Тернополі. Тут зробили все, аби кожен пацієнт почувався гідно, безпечно та комфортно.
При будівництві клініки ми врахували багато факторів для пацієнтів з інвалідністю. Розпочинаючи із першого, коли пацієнти під'їжджають до клініки, тротуар, потім заїзд в клініку, кнопка виклику персоналу, ліфт адаптований для пацієнтів з інвалідністю, туалети, широкі коридори.
У клініці пояснюють, зробити середовище доступним непросто, особливо коли бізнес існує давно. Та водночас це необхідність, адже з кожним роком зростає кількість пацієнтів, які потребують безбар'єрного простору. І саме це формує довіру серед відвідувачів та є інвестицією у розвиток.
Я розумію ті бізнеса, де вже були відкриті раніше, запущені процеси, їм важко перелаштовуватися, так, адаптовувати, проводити якісь будівельні зміни, корекції. Це непросто адаптувати це все, але все одно потрібно це робити нам. Тому нам всім треба адаптуватися на різних рівнях, не тільки в медицині, а в всіх інших сферах.
Це не витрати, це інвестиції у майбутнє, у те, щоб послуга надавалася якісно, послуга надавалася всім. І як вже я не раз сказав, щоб кожен громадянин України, кожен мешканець Тернополя, Тернопільської області відчував себе достойним.
Ініціатива поступово виходить за межі окремих бізнесів чи установ. Йдеться про створення цілих маршрутів, якими зручно пересуватися всім без винятку.
Ми не просто просимо бізнес до цього долучитися, ми і своїми діями показуємо, як це буде втілюватися. Зокрема, мова йде вже про такий проект, який почав свій забіг. Це проект безбар'єрного маршруту в місті Тернопіль, який проходитиме від третьої лікарні і аж до обласної Військової адміністрації обласної ради. Тобто це йде про системні зміни.
Безбар'єрність – це нова норма, стандарт сучасного бізнесу та громади. І кожен приклад підприємства, яке долучається до змін, наближає спільний простір до того, щоб він був зручним і доступним для всіх без винятку.